Привіт всім. Їду з роботи. Заїхав на почту. Та й думаю, поїду скупаюся. У нас отут річка Західний Буг тече. То вулиця Папірня, місто Буск. Напевно, вітер буде, не буде нічого чути. Та й думаю, поїду скупаюся. Така жара в нас. тридцять, певно, градусів, навіть більше. Дихнути нема чим. І отут річка Західний Буг, то від почти а, хвилин десять їхати. О, бачу, там люди купаються. Якийсь вітер піднявся. А тут така жара була, що не було чим дихнути. тридцять і більше, певно, було сьогодні. Та й думаю, поїду, скупнуся. У нас така невеличка річка. Вона фактично десь впадає в Віслу, в Польщу. Але вона отам недалеко починається. Тут вона ще невелика. Такими полями треба їхати. Там далі люди купаються. І їду туди от, чуть-чуть далі, там нікого нема, напевно. Тут мотогонщики їздять по таких горбах. Соняшник росте високий, але ще не цвіте, ще заскоро.
Така річка не є широка, вузька трохи вона. То вона вже там далі, то вона вже така широка. Не знаю, чи буде чути добре, чи ні, бо вітер гуде. Може тут не буде добре так. Я вже так стараюся відхиляти камеру. Тут сою хтось посадив. Давно тут не був, весною був. Їздив машиною сюди. <laughs> Така історія була. Металошукачом купати. То навіть не весна, після зими зразу. І там тою дорогою їхав, їхав, їхав. І застряг я. Поки ходив, застряг. А чого застряг, бо мороз був. І розтаяло все. І така жижа зробилася. От чуть-чуть далі отамо. Але якось виїхав. Ще того соняшнику не було, навіть посіяний, бо я отут ходив металошукачом. <clears throat> Тут раніше брат на одному місці три срібних монети здибав на тому полі. Десь отут з краю. А я застряг отам. Тут зараз пшениця посіяна. О, по тій дорозі, по тій дорозі, отому чуть-чуть вище. Такий дикий горошок цвіте. Така природа. Іду скупнуся. Даром не їхав я так далеко. Та й зразу і відео зазнімлю, бо там народу, там де всі купаються, багато. А тут нема нікого. Можна покупатися. Не покупатися, сполоснутися хоча. Я кажу, їду з роботи. Така духота страшна в цеху. Всі ходять, як не свої.
О. Така річка. Бляха. Ще думав, поїду з роботи, заїду, удочку возьму. Забув взяти удочку. Сів би там половив. І сів би половив. Тут люди щось жарять, шашлики собі. Така річечка. О. Нікого нема, але риба, риба плюскається. Ви, треба було, забув. Але я другим разом. Завтра возьму удочку, як буде час. Возьму та й приїду. Добренько. Роздінуся. Продовжую я далі. Роздівся я. Залізу я. Тут холодна вода. Бо тут трохи глибоко. О, о, яка красота. О, фу. О, глибоко тут. Але нічого. О, як класно. Нікого нема, тихенько. Стою посередині річки, ну там далі глибоко. Можна руками піти по кущах. Щось можна зловити, якусь рибу. Зараз поставлю телефон. Поставлю телефон. О, глибоко тут, а то вже по шиї мені. Але. О, яка то ляпота. Після такої жари залізти. Ну, вода холодна. Холодна вода. Вона тут фактично не прогрівається, швидка така течія.
О, всюди дерева. Отак. Але вода чистенька. Дальше, дальше від міста. Дальше нікого нема. Бо там ді, дітей багато дуже. Отам зразу за містом. А тут нікого нема. Пісочок знизу. Можна походити руками. Ах. Ух. Класно. Після такої жари, як сьогодні, завтра трошки спаде вже температура. Ну сьогодні то щось було. Всі ходили, майки поскидали, по цеху ходили голими, без майок. Милися тільки, більше нічого. Ах. Положу телефон, попробую руками по кущах походити, по норах. Може, щось зловлю. Добренько. Всім пока, сонечко ще високо. Що воно після роботи, година, напевно, шоста, по шостій, може, пару хвилин. Комарі ще не кусають. Добренько, всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім добра.